Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Куліса перемикання передач, котра встановлюється безпосередньо на самій коробці, застосовується у таких автомобілях, як Opel Vectra A, Astra F, Calibra та Kadett. Все ж існують варіанти куліс, і перед покупкою я прошу вас порівняти хоча б візуально цю кулісу. Один з оригінальних номерів дев'яносто сорок чотири шістдесят три шістдесят шість. У нашому інтернет-магазині дана куліса має номер тринадцять двісті тридцять. Придбати можна, перейшовши за посиланням під цим відео. Хорошого дня!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.